У Львівському центрі рекрутингу української армії запустили спільний проект Міністерства оборони та сухопутних військ, спрямований на відбір операторів БПЛА. Наразі тут можна буде більше дізнатися про літальні апарати та за бажанням вступити у підрозділи безпілотних систем. І вже є перші потенційні кандидати.
Я кілька місяців тому вирішив підписати контракт зі Збройними силами і просто спілкувався з друзями, з хорошими, котрі вже проходять службу, і вони просто сказали, що от у нас є зараз підрозділ, набираються пілотів БПЛА, давай до нас. Мені, в принципі, ця тематика була цікава завжди. Ну, я вирішив спробувати, звернувся до представників рекрутингового центру. Вони сказали, що з 16 числа стартує презентація DroneForce у Львові. Є схожість така сама, в принципі, як і на тих самих симуляторах вдома на комп'ютері, але тут є ще пульт, тут є окремо окуляри VR, знову таки інструктор, ну тут більш то наближено буде.
Тут вони можуть отримати консультацію, розібратися, на яку посаду вони можуть підійти саме в Збройних силах України. Але наголошую, що все це стосується саме безпілотних систем. Вони можуть отримати консультацію від нашого рекрутера. А найголовніше, вони можуть пройти тестування. Ось там знаходиться безпосередньо наш, зараз також проходить таке невеличке тестування з нашим кандидатом. Тобто вони можуть подивитися на комплекси, які представлені в Збройних силах України, на яких можна буде літати. Вони можуть пройти тестування на симуляторах і спробувати свої навички.
І додає, що все це вони можуть зробити під керівництвом досвідченого інструктора.
Фактично людям достатньо залишити номер телефону, імейл і своє ім'я і дати згоду на обробку персональних даних. На сьогодні зареєструвалося більше 60 людей. Спочатку діалог відбувається з фахівцями Центру рекрутингу української армії, а наступний крок уже діалог з нашим рекрутером, і потім відбувається тестування. Все це абсолютно добровільно. На кожному кроці наш кандидат може сказати: я хочу пройти тільки тестування.
У рекрутинговому центрі зазначають, що такі ініціативи, де люди вживу можуть поспілкуватися з військовими про ті чи інші аспекти служби, допомагають залучити більшу кількість охочих вступити до лав ЗСУ.
Наразі проект, який стосується такого напрямку, як БПЛА, є надзвичайно затребуваним, так і має високий попит в Збройних силах України. Ми розуміємо усі, що війна стає більш технологічною, відповідно, змінюється характер війни. Зможе допомогти цей проект також попробувати себе, зрозуміти, чи взагалі цей напрямок підходить тобі, політати, ознайомитись детальніше, з якими є можливостями на сьогоднішній день в Збройних силах України.
Триватиме цей проект у центрі рекрутингу до 19 липня.